17 вересня, вітання. Зараз покажу троянди, які я отримала з Черкащини, Матвіївські троянди, в тому році осінню, бо я ще весною отримувала. Бумажки в мене нема, такої, як з інших розплідників, бо замовлення було у Вайбері, тому так буде без бумажки. Це троянда чайна гібридна Олександрин, квітла, гарний кущик. Кущик досяг десь метру, не хворіє, гарна, чудова троянда. Олександрин, чайна гібридна троянда. Троянда Оранж Бейбі, гарна, другу хвилю квітне. Ну, дуже чудова троянда, не хворіє, витримує спеку, довга квітка тримається. Троянда спрей, Оранж Бейбі. Ну, дуже гарна троянда. Троянда Флорибунда Віши. Ну, вона ще і нарощує щось. Ще, мабуть, будуть квіточки, якщо не буде холодно дуже. Теж, бачите, здоровий, гарний кущик, жодного враженого листочка. Чудова троянда. Квітка схожа з квіткою троянди Олександрин. Вони поруч посаджені, і квітки дуже схожі. Ну, це ж першорічки, воно в наступному році може трішки змінитися. Ну, так гарні кущики. Листячки, які красиві, кущики декоративні, навіть без квіток. Теж десь, ну, це нижче, ніж Олександрин, ну теж такий сантиметрів 80. Листя дуже красиве. Троянда Чармінг Піано. Троянда Чармінг Піано. Ну, теж жодного враженого листочка. Квітла дві хвилі. Гарна троянда. Троянда Руж Рояль, чайно-гібридна. Це тут всі чайно-гібридні. Ну, ось який пагон. Більше метра. Квітла. Квітка дуже запашна, тримається недовго. Червона квітка, червона малинова якась така.
Троянда Омаж а Барбара, ну це вона третю хвилю квітне. Працьовита гарна троянда, не хворіє, не боїться спеки, дощу, стійка до грибкових захворювань. Дуже гарна троянда Омаж а Барбара, перша річка і третю хвилю квітне. І хвиля триває дуже довго. Дуже гарна троянда. Троянда чайна гібридна Висоцька або Венроза. Дуже запашна троянда. Це вона, ну, вона якось, були квітки, ну, вона, бачите, поодинокими квітками, але майже безперервно. І вон іще щось наращує, ну, не знаю вже. Але є така в неї вада скидати листя між хвилями. Троянда Чіпіндейл. А, і ця ще квітка дуже велика у Венрози. Венроза або роза Висоцька вона називається. У мене є старий кущ, ну цей молодий краще, ніж старий, гарний. Бачите, і колір який красивий. Колір майже камера передає. Це троянда Чіпіндейл. Кущ гарнючий, метр 20 десь, широкий. Була лише одна хвиля. Надо ще поспостерігати за цією трояндою. Може, вона тільки один раз квітне, не знаю поки. Ну, повинна 2-3 хвилі вона давати, не знаю. І гарний кущик наростила, чудове листя, широкий. Ну, оця троянда підхопила борошнисту росу. Тут вона одна така у мене, тут більш ніде нема борошнистої роси. Оце тільки одна. Бачите, якщо троянда схильна до цієї хвороби, то вона буде хворіти, а ось поруч троянди, якщо вони не хворіють на цю хворобу, то вони не хворіють. Так що навряд чи, щоб такі хвороби передавалися. А може і передаються, хто знає. Ну, ось бачите, видно ж. Ну, я вже, звісно ж, ніхто нічого не буде обробляти. Цієї троянди було, як і всіх троянд, дві профілактичні обробки. Маємо, що маємо. Може, через те, що вона підхопила цю борошнисту росу, може, через це і другої хвилі нема. Ну, якось так.
Троянда Шекенборг. Першу хвилю гарна і довго квітувала, другу хвилю гарна і довго квітувала. Красиві квітки, все. Але після другої хвилі вона скинула листя. Це все вже вона нарощує нове. Про цю троянду можна сказати так: вона дуже гарно, рясно квітує, але після другої хвилі вона скидає листя. Ну, це ж перша річка. Ну, ось уже якась квіточка була. І ось маленькі пуп'янки є, може ще щось буде, якісь квіточки. Так, оце троянда в них в каталозі називається бузковий спрей. Першу хвилю квітувала рясна, це якби її друга хвиля. Ну, друга хвиля не дуже рясна, і листя вона теж скинула після першої хвилі. А перша хвиля була рясна, довго квітувала, квітка витримує спеку. Ну, ці всі квітки, що я показую зараз, вони всі витримують спеки. Може, Руж Рояль тільки щось там печеться. Ну, треба ще спостерігати. Троянда Флорибунда Телефон. Дві гарні хвилі вона відквітла. Ну, це ж уже осінь, уже щось там вона починає листя скидати, та і нове щось нарощує. Подивимося. Потім троянда Браун Шугар спрейка і троянда Чокочина. Теж спрейка, теж, бачите, без листя, скинули вже листя, і вони схожі, але ця руда, а ця коричнева. Браун. Англійською це ж коричнева. Ну і Браун Шугар у мене ще є від Грандіна Макс. Так, тут далі йдемо. Троянди. Крем Карамель. Теж осінню посаджена з цього ж Матвіївські троянди. Один раз квітла. І, ну, вже почала вона хворіти, листя скидати. Ну, одна хвиля тільки була. Троянда Супер Грін. Гарна троянда, довго квітне, це її друга хвиля. Перша річка, для першорічки чудовий результат. Дуже чудовий. Супер Грін.
Троянда Болеро, 2 чи 3 хвилі квітла, зараз уже не квітне. Ну, для першорічки гарний результат. Троянда Веласкес. Теж гарний кущик, бачите, чудова, гарна трояндочка. Квітла, запашні. Оці дві троянди дуже запашні. І Крем Карамель теж запашна троянда. Троянда Пінк Піано. Ну, ось іще щось, якісь квітки є. Це друга хвиля, гарний кущик наростила. Чудова, гарна троянда. Мені дуже вона сподобалася. Пінк Піано. У мене Чармінг Піано з цього розплідника осінню посаджений. І ось Пінк Піано. І навесні цього року я посадила ще від Розіни Ред Піано, гарний кущик, і Роял Піано. Ну, Роял Піано пропав кущ. Лав Сонг. Гарні бускові квіти. Квітла ця троянда. Ну, майже все літо. Не рясно, але квітки були. Квітки здорові в цієї троянди, великі, гарні. Троянда Шартез де Парм. Дуже запашна, гарна троянда. Такий кущик розлогий якийсь. Шартез де Парм. Гарна троянда. Оце ж трояндочка. Що це за троянда? А, Міс Піггі, Міс Піггі. Здається, вона квітла, ну, першу хвилю там то не можна сказати хвилю, а друга хвиля в неї була рясна, гарна. Рожеві гарні квіточки, довго, довго трималися, витримувала спеку вона. Ну, гарна троянда. І кущик непоганий наростила. Троянда Хані Діжон, ну, поки вона мені не сподобалася. Вона першу хвилю, там було декілька квіточок, другу хвилю, потім вона листя скинула, захворіла. Троянда такого гарчичного якогось кольору. Ну, що ж, це перша річка, ще так з впевненістю, що вона хворіє, не можна сказати, бо ще ж коренева система не така сильна. А ось троянда, ну, дуже гарна, троянда шедевр, Ель, троянда Ель.
Першорічка, гарний кущик, дві хвилі відквітла. Після першої хвилі дуже вона швидко наростила другу хвилю. Десь за 3 тижні вона вже квітла вдруге. Квітка тримається не дуже довго, але за рахунок того, що квіток багато, кущик залишається декоративним дуже довго з квітами. І між хвилями теж декоративний, бо листя в неї темно-зелене, гарне, красиве. Ну, ось і ще щось вона, квіточка буде якась. Бачите, жодного враженого листочку, все гарно з цією трояндою. Також гарна троянда Ред Мікадо. Це друга хвиля, теж осінню посаджена. Це ж всі, я ж сказала, всі троянди посаджені осінню того року, отримала з Черкащини Матвіївські троянди. Не хворіє. Перша хвиля довго тривала, рясна була, і друга хвиля теж, ось, ну я не знаю вже скільки, дуже довго, ну 3 тижні, може і більше вона квітне. Гарна троянда. І рясна, ви ж бачите, ну, дуже чудова троянда Ред Мікадо. Троянда Королевське серце, троянда Флорибунда, Квін оф Хартс. Не хворіє. Ось квітла, і ще ось пуп'янок є, і ще буде якась квіточка. Ну, гарна троянда. З усіх боків. Ось які високі пагани. І квіточку так довгенько тримається троянда. Ну і моя улюблена троянда П'єр Карден. Це ж вона обрізана зараз після третьої хвилі. Нового нічого вже не росте, бо і так вона так другу хвилю так гарно квітла, як кажеться, здається, що цьому кущу багато років. А це ж все ж таки першорічка, і жодного враженого листочка, і рясно квітне, і запашна, і хвиля довго триває. Ну, гарна троянда, дуже гарна. Оце раджу ці такі троянди всім мати. П'єр Карден. Так, тут, здається, все. Ну, зараз ще покажу. Може, ще десь у іншому місці. Ну, тут у мене ще є дві троянди осінню. Теж отримала з цього ж розплідника черкаського.
Троянда Абракадабра. Це її друга хвиля. Вона ще досі квітне. Ну, кущик не дуже великий. Ну, ця троянда і не дуже висока, здається. Ну, подивимося. Ось яка вона. Ну, гарна троянда. Я дуже давно хотіла таку троянду Абракадабра. Троянда Ред Ай. Теж осінню посаджена, теж гарна. Це вже третя її хвиля. Квітка незвична в цієї троянди, посередині якісь зелені гілочки стирчать. Ось вони. Червона, аромату немає. Ну, щось уже ж хворіти почала. Ну, це ж уже осінь, куди ж уже. І тут іще посаджена ще одна троянда. Ось троянда Імара. Теж осінню посаджена з того ж розплідника. Бачите, який гарний кущ, рясно квітне. Це її, ну, не пам'ятаю, але друга точно, а може і третя. Мабуть, все ж таки це третя хвиля, бо першу я не знімала, другу я показувала хвилю, а це третя хвиля. Бачите, яка гарна троянда. Імара, троянда спрей. Вересень, вона квітне, квітки дуже красиві, дрібні, але красиві і не хворіє. Стійка до грибкових захворювань, витримує спеку. Ну, дощів вже ж нема, так що не знаю. Ну, здається, я всі троянди показала з цього розплідника черкаського, який я отримала осінню. Висновок такий: кущі всі дуже гарні. Ну, там за висновком одного-двох, які трішки то прихворіли, то ще щось. І для першорічок і квітують рясно, і стійкі до грибкових захворювань, майже всі троянди. Так що дуже гарні троянди. Дякую всім за перегляд. Пропоную підписуватись, ставити вподобайки цим трояндочкам. Вони намагаються бути гідними ваших переглядів. І дякую всім нашим українським воїнам. Слава нашим ЗСУ.